Чекай. п'ять гривень вносиш, а який у вас тут купюроприймач?
Так. Кеш-код. У компанії Дейваш встановлює кеш-код. Також у нас італійські комплектуючі на контролері і багато.
І скільки коштує цей контроль... <laughs> термінал управління?
Облад... Це не термінал, у нас обладнання від чотирьох тисяч семисот євро, одна секція, але це ВІП, а, ВІП і преміум термінал. І це сім два нуль, сім два нуль версія.
А ВІП це який?
А от, це звичайний стандарт, але теж у нього є переваги, кеш-код.
Ого, тут навіть вартість видно.
Так, можна отак от нажати опцію і бачиш, скільки коштує. п'ятнадцять гривень хвилину. Це круто. Потім банківські карти розрахунок, тут також це можливо. Дивіться, я зараз п'ять гривень хочу поповнити ще. А, так, така, така перевага.
Докинути кошти? Угу.
Ви бачили десь таке? Дивіться, я можу. А, розумію, я от мив автівку там піною, наніс піну, і в мене залишилось п'ять гривень. Я поставив, ну давайте я вам включу там. Я включив піну, ставлю паузу, да? Ну, поставив паузу о, і таким чином хочу ще додати кошти. Я беру LiqPay, ну або готівка, як завгодно, беру там сто гривень, собі ще додаю. Беру сто гривень, додаю ці сто гривень, розраховую.
Apple Pay.
Apple Pay, да, це круто дуже. Оп, зараз сюди зарахується сто гривень. От, видите, сто п'ять гривень. І я продовжу мийку. Тому Дейваш обладнання – це можливість, коли ти можеш в процесі миття додати кошти. Це плюс. І ще багато різних е, штук, котрі є. А! Карта Дейваш, ви ж отримали її карту, коли приїжджали на нашу мийку. Дивіться, ви берете, отак от, можете залишок коштів забрати собі на карту.
Можна прямо на карту.
Так!
Клас.
Да, береш отак шістсот вісімдесят і пішов собі, поїхав. Далі поїхав, приїжджаєш до Дейваш ще раз митися.
І не потрібно домивати до нуля, чекати, поки кошти закінчаться.
В точку. Ви молодець, приїжджайте до нас, ви розумієте, де митися, по-перше, де купляти обладнання, теж люди вже розуміють. Компанія Дейваш – це можливості. Дякую.